Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, дерева й кущі, доброго ранку вам, діточки. Вітаю вас, бажаю вам гарного настрою на увесь день. Дітки, я знаю, що ви дуже полюбляєте ліпити з пластиліну. А сьогодні я вам пропоную ліпити із солоного тіста. З допомогою батьків приготуйте солоне тісто. Для тіста нам потрібно 1 стакан муки, 1 столова ложка солі, 2 чайних ложки лимонної кислоти. Спочатку перемішуємо сухі продукти. Додаємо 1 столову ложку рослинного масла. І ще додаємо пів стакана кип'ятка. Все ретельно перемішуємо. Колір тіста ви можете зробити будь-який за допомогою харчових барвників. Ось таке тісто у мене вийшло. М'ягеньке, яке не липне до рук, за допомогою якого ми зможемо з вами зліпити тваринок. Ліплення розвиває дрібну моторику і увагу. Отож сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати тваринок із солоного тіста. Для роботи нам потрібно тісто, підручні інструменти та чисті рученята. У мене на прикладі є ось така собачка. А я пропоную вам ще виготовити кошеня. Для цього беремо тісто, відриваємо шматочок і робимо кульку. Цю кульку цілою долонькою притискаємо. Ось так. Далі беремо тісто і відщіпуємо ще дві кульки. З цих кульок робимо капельки. Можна катати в ручках, а можна по столу. Ось так одну частину кульки прижимаємо пальчиками.
Прижимаємо, і в нас вийшло ось таке вушко. Так само робимо з іншим. І прикріплюємо до нашої голівки. Ось так. Тепер беремо пальчики великі наші і ось так прижимаємо ось тут, щоб ми поклали оченята. Можна зліпити з тіста, а можна взяти бісер, або я взяла чорний горошок. Я кладу сюди і треба просто прижати їх пальчиками. Ось так, молодець. Тепер робимо носик. Беремо шматочок тіста, скручуємо кульку. Потім трішки прижимаємо кульку і трьома пальчиками робимо ось так. В нас виходить ніби трикутник. Прикладаємо на голівку і притискаємо пальчиком. Ось так. Тепер, щоб зробити ротика, я беру ковпачок від ручки, ось такий, і прижимаю під кутом біля носика. Ось. А ложкою собі допоможу зробити ось такий отвір. Тепер я хочу додати язичок. Для цього потрібно зробити кульку. І кладемо її до ротика. І ложкою чи паличкою дерев'яною прижимаємо посередині. Ось в нас виходить такий язичок. Тепер залишилось зробити йому вусики. Для цього беремо паличку дерев'яну і робимо вусики. Ось так. Ось такий котик швидко і легко у нас вийшов. Тепер пропоную вам зробити ще рибку. Беремо шматочок тіста і робимо кульку. З одної сторони прокочуємо, це проста форма, і робимо капельку. Прижимаємо долонькою, ось така вийшла капелька. Беремо звичайну кришечку і робимо їй візерунок. Ось так.
Робимо невеличку кульку ще, кладемо сюди і ложкою прижимаємо. Ось такий в нас вийшов ротик рибки. Тепер очко. Беремо знов біле тісто, спочатку скручуємо кульку, ось так, прижимаємо. Далі кладемо горошок перцю і теж пальчиком притискаємо. Далі робимо рибці плавничок. Верхній плавничок ми робимо ковбаскою. Прижимаємо до тіла, до тулуба рибки, беремо ложечку і робимо візерунок на плавничку. Ось так. Нижній плавничок трішки менший має бути. Може бути кулька, можемо зробити трикутничок. І прижимаємо до тулуба. Тепер так само робимо хвостик. Скочуємо дві кульки і робимо капельки з них. Ось так. Дві капельки і кладемо ось сюди. Притискаємо пальчиками і за допомогою ложечки, кому чим зручно, робимо візерунок на хвостику. Ось так. От і наші тваринки готові. Дякую за увагу. До зустрічі, дітки!